Уявіть собі світ, де звичне стає неймовірним, а наукові факти звучать як міф. Тут земля дихає, вода світиться, а час сам змінює форму. Лише варто придивитись уважніше, і диво стає реальністю. Почнімо нашу подорож з семи історій, у яких правда дивніша за вигадку. У штаті Орегон під лісом Малур росте гігантський гриб опеньок. Його площа майже десять квадратних кілометрів, а вік понад дві з половиною тисячі років. Коли вчені порівняли Д Н К грибів з різних ділянок, виявилось, це один єдиний організм. Усі дерева стоять на його підземних нитках, наче на павутинні життя. Банани, які здаються нам символом тропічного здоров'я, трохи радіоактивні. У них міститься калій сорок, природний ізотоп, що випромінює слабке випромінювання. Колись навіть придумали одиницю – банановий еквівалент. Щоб отримати дозу, як від одного рентгена, треба з'їсти десять тисяч бананів. І так, у портах контейнери з ними іноді справді викликають сигналізацію дозиметрів. Далеко на півдні, серед льодів Антарктиди, тече кривавий водоспад. З льодовика Тейлора витікає червона вода, насичена оксидами заліза. Її колір нагадує іржу, але джерело приховане під кілометром льоду. Давнє озеро, ізольоване два мільйони років. У ньому живуть бактерії, що дихають без кисню, харчуючись залізом. Вони – живі свідки іншого світу. Якщо заглянути в океан, то осьминіг здасться прибульцем. У нього три серця, дев'ять мозків і синя кров, що містить мідь замість заліза. Коли він пливе, одне серце зупиняється. Тому ці створіння воліють повзати, а не плавати. Осьминоги відкривають банки, проходять лабіринти, а в деяких акваріумах їх ловили на втечах ночами, мов розумні тіні глибин. Є місце, де висота нагадує про ціну мрії – це гора Еверест. На її схилах лежить райдужна долина, ділянка маршруту, усіяна яскравими куртками загиблих альпіністів. Через холод і розріджене повітря тіла не розкладаються десятиліттями, залишаючись страшним, але мовчазним орієнтиром. Найвідоміший із них – зелені черевики, тіло чоловіка, якого бачить майже кожен, хто наближається до вершини. На противагу смерті – вічне життя у краплі меду. Археологи знаходили в гробницях фараонів горщики, повні бурштинового меду, і він досі був придатний до споживання. Пояснення просте – мед – антисептик, що не дозволяє бактеріям жити. Стародавні єгиптяни лікували ним рани, а греки називали їжею богів. А тепер самі ми. У тілі людини стільки вуглецю, що з нього можна зробити дев'ять тисяч олівців. Є заліза на три цвяхи, фосфору на дві тисячі сірників і жиру на сім шматків мила. Матеріально ми дешеві, але хімічно неймовірно складні. Кожен із нас – ходяча лабораторія, де елементи Всесвіту з'єднались у форму життя. Із глибини ґрунту до висоти небес, від найдрібнішої клітини до людини – усе це один безкінечний ланцюг фактів, які тримають світ живим. Життя – це безкінечне коло див. Одні створіння дрімають у тіні евкаліптів, інші розтягуються в космосі, де немає верху й низу.
Продовжимо нашу подорож крізь факти, у яких природа показує свою найнеочікуванішу логіку. Коала спить до двадцяти двох годин на добу. Вона майже не рухається, наче час для неї сповільнився. Причина проста – листя евкаліпта отруйне й бідне на поживні речовини. Щоб переварити його, тілу потрібно заощаджувати енергію. А ще коала мовою австралійських аборигенів означає «той, хто не п'є», бо вся її вода у листі. А ось на Венері час має зовсім інше обличчя. Один день там довший за рік. Планета обертається навколо своєї осі за двісті сорок три земних дні, а навколо Сонця за двісті двадцять п'ять. І, що цікаво, Сонце на Венері сходить на заході, а сідає на сході. Усе навпаки. Та побачити цей схід було б неможливо. Небо закутане в хмари сірчаної кислоти. Людина не може чхнути з відкритими очима. Це не забобон, а рефлекс. Нервові імпульси одночасно стискають м'язи обличчя, і очі змикаються, мов жалюзі. Кажуть, що якщо чхнути з розплющеними очима, вони вилетять. Звісно, міф, але він живе так само вперто, як пилюка, яку ми намагаємось чханням вигнати. Земля здається маленькою, але навіть вона зберігає космічні масштаби. На нашій планеті близько трьох трильйонів дерев, більше, ніж зірок у галактиці Чумацький шлях. Уявіть, кожне дерево – це маленька зірка, що виробляє кисень замість світла. І все ж людство щороку знищує мільярди таких зоряних фабрик. Золото, цей символ вічності, можна їсти. У десертах, напоях, навіть у суші тонкі пластинки золота слугують прикрасою. Воно хімічно інертне, не взаємодіє з організмом і просто проходить крізь нього. Справжній смак розкоші – це, по суті, смак нічого, але блиску безмежно. Є істоти, які знають справжнє терпіння. Звичайна садова равлик може спати три роки поспіль, якщо навколо посуха або холод. Вона закриває свою мушлю слизовою коркою і чекає, поки повернеться дощ. Дехто з них доживає до двадцяти п'яти років, рухаючись крізь життя повільно, але впевнено, мов би сама часова стрічка сповільнилась. І нарешті кити, гіганти океану, що колись ходили по землі. Їхні далекі предки нагадували маленьких копитних, які поступово повернулися у воду. Усередині тіла сучасних китів і досі є крихітні кістки задніх лап, мов згадка про давні прогулянки берегом. Від тих, хто ходив, до тих, хто співає під водою, минуло лише кілька мільйонів років, мить за мірками еволюції. Світ дивиться на нас із різних боків – з неба, з моря, з мушлі равлика. І все це – частини однієї великої історії, у якій кожен факт – як відбиток крила часу. Коли ми піднімаємося над морями і лісами, здається, що межа між минулим і теперішнім стирається. Одні істини лежать на дні океану, інші спалахують у нашому мозку, мов іскри думки. Під хвилями ховається справжній музей історії. У світовому океані більше артефактів, ніж у всіх музеях світу разом узятих. Тисячі кораблів, що зникли під час війн і бур, лежать там, мов капсули часу. На глибині біля Криту археологи підняли з дна амфори, які пролежали понад дві тисячі років. Кожна – маленьке послання з минулого, збережене солоною тишею. Та справжній музей у нас самих. Людський мозок виробляє електрику, якої вистачило б, щоб запалити лампочку. Мільярди нейронів спалахують разом, створюючи блискавки думок. І навіть уві сні мозок не спить, він упорядковує спогади, ніби архіваріус у нічній бібліотеці. Але навіть він не здатен побачити теперішнє. Коли ми дивимось у дзеркало, бачимо себе в минулому, на кілька наносекунд раніше. Світло відбивається, мандрує і лише тоді торкає наші очі. Тож кожне відображення – це ми, але не зараз. Те саме і з зорями. Ми милуємося тим, що, можливо, вже згасло. Ця гра часу ілюзорна не лише у світлі, а й у смаку. Арахіс, наприклад, не горіх, а бобова рослина. Він родич гороху, а не мигдалю. І росте під землею, наче ховається від істини. Його часто називають горіхом лише з кулінарної звички. Ще одне нагадування, що звичне може бути оманливим. А тепер найкоротша подорож у світі. Між шотландськими островами Вестрей та Папа Вестрей літак долає два з половиною кілометри за п'ятдесят сім секунд. Пілоти жартують, що найдовше тут – це перевірка квитків. Цей рейс коротший, ніж реклама перед польотом, але для місцевих це єдиний спосіб дістатись додому. У глибинах часу теж є свої довгожителі. Лобстери можуть жити понад сто років. Їхня кров, як у восьминогів, блакитна, а фермент теломераза постійно відновлює клітини, сповільнюючи старіння. Колись у колоніальній Америці їх вважали їжею для бідняків, а тепер це делікатес, за який платять цілий статок. І нарешті гора, де можна пережити чотири пори року за один день. Кіліманджаро. Біля підніжжя тропічна спека, вище – ліси, далі – альпійські луки, а на вершині – сніг і тиша. Піднімаючись вгору, мандрівник ніби долає не кілометри, а епохи клімату. Але сніг там тане, через десятки років біла корона Африки може зникнути, як спогад про холод серед спеки. Світ повний протилежностей. У воді живе минуле, у небі – майбутнє, а між ними ми, ті, хто намагається встигнути побачити й одне, й інше. Іноді дивовижне ховається не у далеких світах, а поруч, у нашій звичці спати, у русі котячого тіла чи навіть у відсутності дрібних комах. Світ продовжує розповідати свої таємниці тихо, але наполегливо. Людина може прожити без їжі більше місяця, але без сну лише близько тижня. Організм переходить на внутрішні запаси енергії, але мозок не витримує без відпочинку. Порушується пам'ять, мова, сприйняття реальності. Існує рідкісна хвороба – фатальна безсоння, коли людина взагалі перестає спати і помирає за кілька місяців.
Найдовший експеримент без сну тривав одинадцять днів. Після нього доброволець спав чотирнадцять годин без пробудження. А поки люди борються з втомою, коти сприймають сон як мистецтво. У кошеняти при народженні близько трьох сотень кісток, але з часом частина зростається, і доросла кішка має лише двісті тридцять. Це робить її тіло гнучким, мов струмінь води. Вона може прослизнути крізь найвужчу щілину, якщо проходить голова, пройде і все тіло. Ключиці, що плавають у м'язах, дозволяють їй падати й завжди ставати на лапи. Та не лише кішки дивують будовою. В Ісландії немає комарів. Зовсім. Це єдина країна, де ці настирливі створіння не виживають. Холодні зими, різкі перепади температур і нестача стоячої прісної води не дають їм завершити життєвий цикл. Місцеві жартують: у нас є лава, вітер і сніг, але нема дзижчання над вухом. Якщо природа подарувала ісландцям спокій, то людині найточніший інструмент пам'яті. Наш ніс здатен розрізняти до трильйона запахів. Один аромат може повернути у дитинство швидше, ніж будь-яке фото. Це тому, що обонянні нерви напряму з'єднані з частиною мозку, що відповідає за емоції. Запах кориці може нагадати про бабусину кухню, а аромат моря – про перше літо свободи. І навіть така звична річ, як вода, може порушити закони логіки. Гаряча вода іноді замерзає швидше, ніж холодна. Це називають ефектом Мпемби. Його відкрив танзанійський школяр, який робив морозиво і помітив, що тепла суміш твердіє швидше. Учені й досі не згодні, чому так. Одні кажуть – через випаровування, інші – через структуру води. Але факт залишається фактом. Навіть звичайна рідина здатна здивувати фізиків. Усе це – нагадування, що світ не підкорюється нашим очікуванням. Де сон лікує, там безсоння вбиває. Де тиша ночі, там котячий рух і спокій. Де людина шукає логіку, вода сміється з її законів. І, можливо, саме в цьому головний секрет дивовижного. Найбуденніші речі постійно змінюють наші уявлення про можливе. Ми пройшли шлях від глибин океану до снів під зорями, але світ ще не сказав останнього слова. Його дивина нескінченна, і навіть те, що здається знайомим, може вразити, якщо придивитися уважніше. На Ейфелевій вежі, здавалось би, немає нічого загадкового, і все ж вона росте. У спеку метал розширюється, і конструкція стає вищою на п'ятнадцять сантиметрів. Узимку ж стискається, наче дихає разом із Парижем. Гюстав Ейфель передбачив це і з'єднав деталі так, щоб башта не тріскалася від власного подиху. Дехто з її відвідувачів, можливо, не знає, що поруч із нею стоїть історія, старша навіть за імперії. Оксфордський університет існував уже в тисяча дев'яносто шостому році, за два століття до виникнення держави ацтеків. У той час, коли в Мезоамериці лише починали будувати піраміди, студенти в Англії сперечалися про астрономію Аристотеля. Відлуння цих голосів досі чути в старих стінах коледжів, а ще старше за університет – акули.
Вони з'явилися чотириста п'ятдесят мільйонів років тому, задовго до того, як на суші виросли перші дерева. Пережили п'ять масових вимирань, не потребуючи еволюційних революцій. Їхній скелет – не кістки, а хрящ, гнучкий, мов сама вода. Люди зняли сотні фільмів про зубатих хижаків, але в реальності саме ми становимо небезпеку для них, знищуючи мільйони щороку. Є й інші створіння, що живуть на межі двох світів – суші і води. Це корали, які здаються рослинами, але насправді тварини. Вони ростуть цілими містами, створюючи рифи, що видно навіть із космосу. Коралові поліпи працюють у симбіозі з мікроскопічними водоростями, і разом вони творять живу архітектуру планети. Проте зміна клімату перетворює ці міста кольору життя на білі пустелі. Та серед усіх див природи найвражаюче саме людина. Ми складаємося з того ж вуглецю, що й зірки, і дихаємо повітрям, яке створюють дерева. Наш мозок виробляє блискавки думок, а серце – ритм, що лунає гучніше за будь-який грім. Ми – частина тієї ж симфонії, у якій осьмініг має дев'ять мозків, а вода забуває закони фізики. І нарешті останній факт. Навіть коли здається, що все вже відоме, наука завжди знаходить виняток. Гаряча вода може замерзати швидше за холодну, равлик спати три роки, а людина – бачити себе лише у відображенні минулого. Можливо, у цьому і є сенс. Світ постійно нагадує нам, що істина не стоїть на місці. Вона змінюється, росте, дивується разом із нами. Так завершується наша подорож. тридцять три факти, тридцять три дихання дивного всесвіту. Але історія не закінчується, вона просто чекає, поки хтось знову запитає: а правда це? І почує у відповідь тихе, майже шепітне «так», і навіть більше.